Значить, сьогодні в дуже мальовничому місці на нашому будівництві. Це Івано-Франківська область. Дуже гарне місце. Тут Буковель, Яремче за горою. З цієї сторони межа за горами Франківської і Закарпатської області. І сам наш будинок. Будиночок з зовнішніми розмірами 11 метрів довжиною сам будинок, плюс випуск тераси 2,5, 13,5 метрів зовнішня і шириною 8. Сьогодні зробимо короткий відеоогляд. Будинок на свайному фундаменті. Є на другому поверсі випуск балкона. Так виглядає вхід. Це вже фактично 95% готовності. Залишилось останнім шаром нанести масла, котел, вихід на другий поверх. Другий поверх, як бачите, повністю зашитий. Так, тут санвузол, душ, туалет, стелена плитка, така маленька складова, вже встановлений бойлер, вихід на другу сторону, випуск тераси 1,20 м з капюшоном. Так, тут у нас дві кімнати довільного призначення. Так само вихід на балкон другого поверху.
Тут маленький санвузол. І тут більша кімнатка. Вихід на фасадну сторону. Так само з балкончиком. Дуже гарно, дуже красиво. Місце ідеальне.